В місцях відбування покарання головне – це надійно ізолювати людей, які тим чи іншим чином вступили в конфлікт з законом. Та це не означає повної відірваності від життя, що йде за високим парканом. Так, минулого тижня в Коростенській виправній колонії номер сімдесят один, як і всі православні українці, святкували Масляну. Справжнє театралізоване дійство, події якого розвивалися в Запорізькій Січі, підготовлено було силами тих, хто відбуває в колонії покарання. Козацька філософія плюс справжнісінькі козацькі розваги, до яких долучилися і глядачі. Іноді дуже важко або навіть неможливо було визначити переможців, тому смачні призи, пиріжки, млинці та оладки дістались усім, забезпечивши додаткове поліпшення настрою. Як зазначив заступник начальника управління пенітенціарної служби Анатолій Бобриньов, подібні заходи спрямовані на покращення соціалізації ув'язнених.
Взагалі, в своїй роботі ми намагаємося якомога більше е, приобщити засуджених до чогось прекрасного, е, до традицій українського народу, е, до звичаїв, е, показати, що в житті є дуже багато-багато нормальних речей, раді яких потрібно жити. Ну і взагалі, щоб е, людина, яка перебувала у нас в наших установах виконання покарань, по виходу була готова до самокерованої правослухняної поведінки в суспільстві.
Після закінчення гулянь на Масляну у храмі, що знаходиться на території колонії, було проведено святковий молебен.